Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе» і мої вітання. Російський надзвуковий винищувач бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Збили бомбардувальника зенітно-ракетні війська повітряних сил. Су тридцять чотири за будь-якої погоди може завдавати точних ракетно-бомбових ударів на відстань до шестисот кілометрів. Головнокомандувач Сирський теж підтвердив збиття літака і зауважив у своєму телеграм-каналі, що тепер небо над Курщиною стало чистішим. А у своїй сьогоднішній доповіді президентові Олександр Сирський зазначив, що у Курській області сили оборони просуваються далі і поточнив, про яку відстань йдеться.
З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. А з початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Вперше наступ України на Курську область прокоментував президент США Джо Байден. Він зазначив, що постійно контактує з українською стороною щодо цієї ситуації, а ще визнав, що операція в Курській області – дилема для диктатора Путіна. Водночас речник Держдепартаменту на брифінгу наголосив, що США не були залучені до планування та підготовки цієї операції.
Це створює справжню дилему для Путіна. Ми перебуваємо у постійному прямому контакті з українцями. Це все, що я можу сказати, бо наступ триває.
Наступ українських збройних сил на Курщину прокоментував і голова дипломатії Є С Жозеп Борель. Він е, після розмови з очільником М З С Дмитрою Кулебою написав у соцмережах, що Євросоюз повністю підтримує боротьбу українського народу. Та зазначив, що Путіну не вдалося зламати опір України його невиправданому вторгненню. І тепер він змушений відступати вглиб російської території. Вночі наша інфраструктура була знову ціллю для ворога. Ворожі дрони пошкодили один об'єкт на Чернігівщині, повідомили в місцевій ОВА. Під удар потрапила і критична інфраструктура на Житомирщині. Втім, застосування заходів обмеження електроенергії сьогодні не прогнозується, повідомило Укренерго. Окрім того, внаслідок падіння уламків є руйнування цивільних осель на Житомирщині, Миколаївщині та Харківщині. Але, на щастя, минулося без жертв та постраждалих. Цієї ночі П П О працювало і на Київщині, Черкащині, Сумщині, у Запорізькій та Кіровоградській областях. Загалом російська армія атакувала Україну двадцятьма трьома безпілотниками. Українським захисникам вдалося утилізувати сімнадцять дронів. Окрім цього, окупанти били і ракетами. Дві керовані авіаційні Х п'ятдесят дев'ять були випущені із Білгородської області.
Восьмеро людей поранені внаслідок ворожих обстрілів від самого ранку в Херсоні та передмісті. Рано вранці росіяни вгатили з окупованого лівого берега по Дніпровському району Херсона. Трьох місцевих поранило просто вдома. Матір з п'ятнадцятирічною донькою ушпиталили. Обидві мають вибухову та закриту черепно-мозкову травми і контузію. Третьому пораненому медики допомогу надали на місці. Пізніше місцева влада повідомила про ще одного постраждалого у Херсоні, який отримав вибухову травму та уламкове поранення спини внаслідок скиду ворогом вибухівки з дрона. А на світанку росіяни атакували Кіндійку. Внаслідок обстрілів по житлових кварталах троє людей постраждали, їх ушпиталили. Вибухових поранень зазнав літній чоловік вранці у Куп'янську на Харківщині. Там росіяни скинули еф пі ві-дрон на цивільний автомобіль, де перебував шістдесятичотирирічний водій. Постраждалого доправили до лікарні. Сильно пошкоджене і його авто. Одного чоловіка вбили, ще одного поранили росіяни напередодні на Дніпропетровщині. Вчора ввечері окупанти запустили дрони «Камікадзе» по Нікополю і вдруге за день обстріляли Червоногригорівську громаду з артилерії, де поранень зазнав місцевий житель. Уламки снаряду прошили йому грудну клітину. Згодом він помер в лікарні. Унаслідок тих обстрілів пошкоджене приватне підприємство, шість будинків та лінія електропередачі. Ще один поранений чоловік є у Мирівській громаді. Туди прилетіли ворожі гради. Пошкоджене приватне і транспортне підприємства. Зайнялася і приватна садиба. Одна людина загинула та двоє поранених за минулу добу на Донеччині, повідомили у поліції. Цивільного окупанти вбили у селі Журавка Покровського району, а двоє поранених – це жителі села Щербинівка Торецької громади, яку росіяни обстріляли з артилерії. Окрім того, росіяни гатили по будинках у Кураховому, Малинівці, Сіверську і Серебрянці. Загалом під ударом були вісім, вісім населених пунктів області. З лінії фронту за добу на Донеччині евакуювали тисяча вісімсот сімдесят одну людину, з них двісті п'ятдесят чотири – це діти. Він вижив лише дивом. Наша наступна історія про пораненого внаслідок чергової цинічної атаки росіян по цивільному об'єктові – супермаркету у Костянтинівці. Минулої п'ятниці ворожа ракета влучила просто у магазин. Удар забрав життя чотирнадцятьох людей, ще сорок чотири поранені. Серед них і Євген, посіченого уламками та зі шматком скла, яке прошило через око та зупинилося в мозку, його доставили до однієї з дніпровських лікарень. Медики зробили все, щоб стабілізувати чоловіка і дістати уламок. Докладніше про порятунок дивіться далі.
Разве можно стрелять по людям так? Там же дети, я, я вам передать не могу. Оно столкнулся просто С таким я такого не ожидал, что я увижу в своей жизни. Мне шестьдесят три года, я не думал, что я это увижу.
дев'яте серпня ледь не став фатальним днем для Євгена. Чоловік саме приїхав до супермаркету, аби зняти готівку та придбати все необхідне для риболовлі. Як раптом російська Ікс тридцять вісім поцілила просто по супермаркету. чотирнадцять людей загинули на місці, ще сорок чотири отримали травми різного ступеня тяжкості.
Оно запечатлелось все в памяти. Так я не передам, но как-то огненное, э, колкое все. И секундное все, понимаете, секунды, вот оно все. Это я оказался под обломками. Ну, парень вот это, что находился рядом, крикнул. Ну, он молодой был, батя, выходим.
Євгена накрило потрощеними конструкціями. Допомогти вилізти з-під завалів чоловікові допоміг випадковий перехожий.
Прижат был. И, ну, собрал все силы, выполз на улицу. Ну, а в округе лежали люди, кровь, все в крови, все. Дети, взрослые, женщины кричали. Ну, в общем, было страшно.
Чоловіка одразу доправили до місцевої лікарні, а звідти з численними рваними ранами тіла та з надскладним ураженням ока його доправили до Дніпра. В відділенні політравми команді медиків вдалося стабілізувати постраждалого.
Все тіло побите, є струс головного мозку, черепно-мозкова травма, дуже пошкоджене ліве око і великий відламок десь сантиметр на два з половиною залетів в лобну долю, пробивши орбіти. Лобні долі можуть відняти мову, аналіз, можуть привести до запалення мозку.
Складність поранення, кажуть медики, насамперед через розташування уламка. Він пролетів через око та зупинився буквально в центральній лінії мозку.
Він доволі значних розмірів, і з усіх сторін він прикритий мозком. Цей уламок – це стороннє тіло, доволі щільне, воно інфіковане і, перш за все, несе ризик запальних ускладнень, тобто гнійно-септичних ускладнень, це менінгоенцефаліт, утворення навколо нього абсцесу мозку. Це може бути через деякий час, але це матиме грізні наслідки для життя.
З моменту трагедії від Євгена не відходить його дружина. Віра впевнена, щасливе майбутнє обов'язково попереду.
Ну, конечно, выздоровление. Нам мы будем за него держать кулачки. Мы с ним вместе. Как же я его одного отпущу?
Ми все зробимо, щоб було добре, щоб побачили, щоб обов'язково з внуком пішли на рибну ловлю.
Дякую, дякую, спасибо. На, на рыбалку.
Обов'язково. На Дніпрі ще покажемо з вікна, де це можна зробити.
Да, хорошо. Так, так и будет.
Все буде добре.
За кілька годин до надскладної операції чоловік згадує минуле та сподівається знову піти на риболовлю разом із своїм онуком та дружиною. Для них це вже багаторічна традиція.
Меня она не то, что она с удовольствием едет. Мы едем на несколько дней, на два дня, например, ну не больше, на пару суток. Отдыхаем. Мой рекорд, скажу, восемь пятьсот карп. Для меня природа — это все.
Хірургічне втручання пройшло за планом, кажуть медики. Ось такий уламок скла найкращі хірурги цієї лікарні діставали обережно, аби не пошкодити ділянки мозку. Прогнози у лікарів оптимістичні, так само налаштований і Євген. З першого дня повномасштабного вторгнення чоловік разом із родиною не виїжджав із рідного міста, яке під постійним прицілом ворога, бо вірить у нашу перемогу.
Мечта у меня, <laughs> ну, чтобы все было у нас хорошо, закончилась побыстрее война, чтобы мы все заботились о детях, о своих внуках, и, ну, чтобы Украина наша процветала.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Агентурну мережу Еф Ес Бе, до якої входив чинний нацгвардієць, викрили правоохоронці. За інформацією слідства, кремлівські спецслужби збирали інформацію про діяльність українських правоохоронних органів та спецслужб, а також політичних діячів та публічних осіб з метою подальшого вербування. Очолив мережу колишній керівник підрозділу УДО, який супроводжував Віктора Януковича під час втечі його до Росії. Чоловік встиг передати окупантам наявні у нього з часів роботи в держохороні секретні плани порядку дій на випадок загрози життю президента. А згодом організував цілий агентурний осередок. До співпраці зрадник залучив ще одного свого колишнього колегу, теж охоронця Януковича. Обоє нині мешкають на території тимчасово окупованого Криму. А інформацію для вербування із засекречених баз для російських спецслужб мав би добувати чинний військовослужбовець Нацгвардії. Служба безпеки задокументувала дії кожного учасника агентурної групи і затримала інформатора, який працював у Києві. Йому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Двом іншим підозрюваним світить довічне позбавлення волі. Далекобійні дрони Ес Бе У та Сил оборони здійснили найбільшу атаку за Росію на російські військові аеродроми за всю війну, повідомили Вікнам джерела в спецслужбах. Це була спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. У Міноборони ворога заявили, що збили сто сімнадцять дронів, але місцеві повідомляють про ураження на чотирьох військових аеродромах. Серед них і відомий нам Саваслейка. Саме звідти часто злітає міг з кинджалами. Там, за виданнями видання Defense Express, безпілотники могли вразити склад із, зі спеціальним паливом для винищувача, що необхідне для виконання надзвукових польотів на великій висоті. Про наймасштабнішу атаку по ворожих аеродромах дивіться далі в сюжеті.
Так розпочався ранок у селі Саваслейка, що в Нижньогородській області. На фоні кукурікають півні та літають дрони. Вони атакували одноіменний аеродром. Звідти постійно злітають винищувачі МіГ, які є носіями ракет «Кинжал». Місцеві повідомили про десять прильотів по військовій базі. Під'їзди до села та сусіднього міста Кулебаки перекрили.
Ни вообще. Давайте, ребятки, хоть один сбейте. Ловить ошурки.
Опа. Вот это да.
Також очевидці писали про удар по військовому аеродрому «Балтимор», що у Воронежі. Там виникла пожежа. Вибухи лунали й у Борисоглібському районі Воронезької області. Місцеві стверджували, що після атаки безпілотників теж горить військовий аеродром. На цих аеродромах стоять Су тридцять чотири, які скидають каби на Харківщину. Так званий російський воєнкор «Файтер-бомбер», який спеціалізується на авіації, визнав, що прильоти на деяких аеродромах були результативними. Місцеві тим часом публікують відео, під час зйомок яких вчаться відрізняти, як працює П П О.
Вот это, наверное, ПВОшка. Я вот такую видел.
Також безпілотники завітали цієї ночі та зранку в Курську, Білгородську, Волгоградську, Брянську, Орловську та Ростовську області. Російське Міноборони відзвітувало, що збило сто сімнадцять Б П Л А та знищили чотири тактичні ракети. Про наслідки атаки Міністерство оборони Росії традиційно промовчало. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Правоохоронці викрили двох держслужбовців та їхніх спільників, які привласнили дванадцять мільйонів гривень на оборонному контракті. Йдеться про розкрадання на держзамовленні від Міноборони на динамічний захист для танків для Збройних сил України ще від березня двадцять другого року. Тоді для серійного виготовлення комплектуючих було укладено договір зі столичною машинобудівною компанією. Але екс-керівник цього державного підприємства та його головний бухгалтер вирішили підзаробити. Для цього поплічники завищили вартість замовленої продукції. Також, маючи потрібні компоненти, організували фальшиві закупівлі. Для успішної оборудки долучили ще й комерційну структуру. Вкрадені у держави гроші спільники поділили і переказали на підконтрольні рахунки. Задокументували злочин контррозвідники С Б У ще рік тому, але усю доказову базу вдалося зібрати лише зараз. Нині заочну підозру оголошено колишньому керівникові і головному бухгалтерові державного підприємства, адже вони обоє переховуються за кордоном. А директора комерційної структури, через яку фігуранти виводили бюджетні гроші у тінь, затримали в столиці. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Ще двом фігурантам схеми теж оголошено про підозру. Усім зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
На цю мить це всі новини. Наступний випуск уже о пів на третю дня. Подивіться обов'язково. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.